Грала раніше, давно грала, ще й спортлото, раніше ці 5 з 36 грала. Потім не було в мене можливості більше грати, я перестала грати. Потім знову почала, вирішила знову грати. Це я взяла останній раз, другий раз білети. Одну неділю взяла, на другу виграла. Так не судьба, так, мабуть, вирішила. Я й не думала виграти, але <laughs> дочка провірала, я була в другому селі. Мені позвонили, я не вірила. Зараз повірила. Робила в лісопереробній компанії, потім зараз вдома. Ну, займаюся своїм хазяйством. В общем, корови, свині, ну, в общем, ліс, ягоди. <laughs> Все. Да, у мене чотири дочки і 13 внуків. Лото-Забава, мені кажеться, що найпопулярніша вона. Я з села Біловіж, від районного центру 25 кілометрів, навіть не 25, 30 кілометрів, але їдемо в район, там за покупками покупаємо. Що іграйте всі, вигравайте. Надо завжди думати на хороше і думати, що виграєш. Тоді все буде хорошо.